А ми хочемо великий.
Ми хочемо довгої, великої провокації.
То був Олексій перший, а тепер Олексій другий. Тобто ти про...
Коня вибирали по зубам.
От я тільки хотіла додати, тобто ти пропонуєш наступного <laughs> мера вибирати по зубам?
Так. Звісно. Юля зробила найважливішу роботу, щоб стати наступним мером Чернівців. Щастя, радості і добра. Вітаємо вас сьогодні знову. Ви не хотіли, ви не просили, але ваші перегляди стверджують про те, що те, що ми готуємо, напевне, вам цікаво. Ну, у всякому випадку, ми собі так думаємо. Е, Юля, Ігор, дуже приємно.
Да.
Камера перестала світитися, знаєш, у нас нічого не, не пише. Все нормально, ми жартуємо. Е, сьогодні, сьогодні ми будемо готувати тартар.
А отже, Ігор буде вчити мене новому рецепту. Бачите, як мене готують до такого відповідального кроку в моєму житті.
Ціль наших випусків – це видати Юлю заміж, а щоб видати Юлю заміж, треба навчити її готувати їсти.
Так.
Ось. Е, розкажу тобі і нашим глядачам, що таке тартар. Сьогодні готуємо тартар з яловичини. Це безпосередньо яловичина, вирізка яловича, свіженька абсолютно.
Свіженька.
А, до речі, якщо буде не свіженька, вона буде не, не дуже.
Вона буде гірчити, по ідеї, да?
Так.
Угу.
Каперси, цибуля порей, огірочки мариновані, спеції, трошки табаско. До речі, особливість – це є пряна, пряна олія.
Що це? Mm.
Це не просто олія, це настояна олія з спеціями. Ну і, звісно, кожного випуску у нас мають бути яєчка. Цього, цього разу маленькі.
Цього у нас. Да що, бо в Чернівцях нічого не відбувається, чи що? Ну, тобто, чому? Чому маленьке? Поясни мені. <laughs>
Ну, в мене є декілька. А, до речі, да, давай про яйця маленькі тобі скажу так. Е, знаєш, в чому прикол? Е, за минулий випуск мені прилетів страйк від Ютубу. Знаєш чому? Виявляється, не можна з рижого старого діда згадувати, особливо на початку.
Ну, тоді ми не будемо згадувати рижого старого діда і взагалі будь-яких дідів. Сьогодні у нас...
Просто скажемо, що в тебе маленькі яйця.
<laughs>
От я яку підводку робив, да. Ні, серйозно, мені прийшов лист від Гугла про те, що порушення правил. Я залізаю читати, що за порушення правил, а виявляється, передвиборча агітація в США. Я такий, де я, де США, а потім думаю, може це то, що ти там якісь там контакти налагодила і не, не долагодила до кінця.
Так, він уже ж... Стопудово, це все Чернівецька обласна рада. Все, я так і впев... я так і знала. Я так і знала, що ми впливаємо на світовий порядок, ти розумієш?
От хто. От хто страйкнув.
<laughs>
Олексій Сергійович, це ви написали скаргу, да? Та він...
Ми так і знали.
Бачиш, як, як, як я кожного разу згадую Олексія Сергійовича, він вже гекає, гекає, певно.
До речі, цього разу, да, цього разу е, Ігор мені дав тільки цибулю порей, а не звичайну цибулю, щоб я не плакала, тому дякую.
Да, до речі, давай переходити до готування. Е, ти мою підводку вкрала, оскільки, оскільки ти вчора в карти виграла, то сьогодні не синя цибуля, цибуля порей. Так. Що ми будемо робити? Ми будемо нарізати, я буду нарізати м'ясо, ти нарізаєш цибульку, нарізаєш каперси, огірочки. Поки це все нарізай, скидай в мисочку, а далі ми будемо вже розповідати, що ми робимо.
Угу.
Е, але, власне, нам же ж про щось говорити треба. І оскільки, і оскільки в Чернівцях дійсно ні, нічого не відбувається, ну, в всякому випадку, якогось такого провокаційного, щоб можна було розповісти, то я пропоную тобі, знаєш, трошки в ретроспективу заглибитись.
Ми щось чимось займаємося, так. Да.
Поясню, що я маю на увазі. Всі якось оцінюють те, що відбувається зараз. Люди забувають, що було там два роки тому, п'ять років, про десять років взагалі не згадують. Е, сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили з тобою про, як це правильно сказати, керівників міста Чернівці, починаючи десь, напевне, після Помаранчевої революції.
Мені слово очільники подобається більше.
Очільники, ну, зараз...
Бо це від слова чоло. Звісно, про розумне.
Ну, до, до речі, в окремих очільників там чоло таке гарне, велике було. Так. Отож, ти пам'ятаєш, після Помаранчевої революції, хто був першим керівником, очільником міста?
Якщо я не помиляюсь, Кушнірик.
Да, прикиньте, ви це пам'ятаєте? Ярослав Денисович, ви теж мій любімчик, вам привіт.
Ви класний.
Так, Ярослав Денисович класний, правда, не в ту партію колись вступив, але то таке, то такий час був. Да, Ярослав Денисович керував нашим містом, хто не пам'ятає. А ти пам'ятаєш, що він за свій час зробив, хоч щось?
Він, він був недовго, але я точно знаю, бо я тоді працювала в транскордонній програмі, і саме при його керуванні повністю запустився і впроваджувався проект по створенню притулку для тварин в Чернівцях. Він у нас такий є. Тому це, за це дуже велика подяка і респект.
Да, до речі, я з притулку ж Настю взяв це, ну, взагалі класно, що нарешті є, ну, він там, по-моєму, називається зараз центр стерилізації, а не притулок, але менше з тим.
Так, але ну, тобто, мається на увазі, що цей проектик, тобто, в тому числі жив, реалізовувався і мав якби повністю всі свої ці, от завдяки тому, що Ярослав Денисович був тоді при владі. Насправді, кожен проект дуже важливий, коли реалізовується, і дуже важливо, щоб керівники знали, що вони відмовляють чомусь хорошому або погоджуються.
Ну, все, тебе, тебе понесло на якусь серйозну, да, на серйозні на проекти, на якусь цю.
На свою, да, да. Вертаємося, вертаємося, да, да.
Вертаємося до того, що Ярослав Денисович старший від псів. Ярослав Денисович, така ваша доля. Ну, що зробиш? Раніше були старші від ка ве ен, а тепер старші від псів. Е, хто був після Кушнірик, пам'ятаєш?
Ой, там же ж почалися ці всі... А, вибори ж були, правильно?
Так.
Каспрук.
Каспрук Олексій Павлович.
Олексій Палич.
Е, вам також привіт. В яку камеру дивитися? Дивлюся, да, Олексій Павлович. Вам також привіт. Чим тобі запам'яталась перша каденція Олексія Павловича?
Ну, розборками в міській раді це, да?
Розборками якими?
Ну, постійно то все коаліції, правильно, неправильно, все інше.
Знаєш, що я пам'ятаю? Я пам'ятаю такі штуки, що їхні сесії відбувалися якось як Санта-Барбара.
Що?
Тижнями, місяцями і так далі. Там, та, там умовно, квітнева сесія була десь у липні, наскільки я пам'ятаю.
Ну, так я про це й кажу. Дивись, інший Олексій може взяти приклад, тому що, ну, насправді вести сесії то важливо.
Ну, ти вважа-, ти вважаєш, що зараз відбувається схожий варіант?
Ні, зараз абсолютно протилежне відбувається, розумієш?
Мається на, має, мається на увазі. Ні, так чого? То ж сесії, не- так, там так само було в міській раді, що сесія не відбувається, бо депутати не приходять, ще щось, ще щось.
Ну, бачиш, ми косплеєм. Що зробиш?
Ага. Визнаємо, визнаємо, всі сценарії написані до нас. І зараз що? Відбувається те саме, що було завжди. Це так, щоб у нас було трошки політичної провокації.
То був Олексій перший, а тепер Олексій другий.
Олексій перший, Олексій другий. Ну це прикольно, до речі. Да. Пане Олексій, може би ви разом ходили народити третього. Ой.
Ми вас запрошуємо до нас на, на ефір покуштувати.
Да, запрошуємо, чесно запрошуємо.
Чесно, ніхто не хоче йти, бо, бо всі сумніваються в наших кулінарних здібностях.
Ну,
І те, що навіть ми обоє з ножами, це ще нічого не означає.
ну, насправді люди хочуть іти, просто люди, знаєш, у нас як буковинці, хто піде перший, а от за ним підуть інші вже. Ну, треба якогось провідника першого.
Дівчата, будьте людьми, прийдіть першими.
Я люблю серед дівчат бути, так. Настя, не дивись це. Знаєш, ти мені вдома робиш скандали зараз, блін.
Я?
Ну так, з дівчатами, ревності мені робиш. Ладно, вертаємося до Олексія Павловича.
Угу.
Е, Олексій Павлович, як на мене, був прекрасним керівником, але чого йому не вистачало, як на твою думку, чому йому не вистачило, чого його зняли тоді?
Степана Руденка.
Ні, та Стьопа був з ним завжди.
З першого разу теж?
Так.
Я не пам'ятаю Степана тоді.
Степан був завжди. Стьопа, і тобі привіт. Ми всім сьогодні, знаєш, це е, яка передача, де передавали завжди привіти?
Якесь панно кохання було чи що?
А, панно кохання. <laughs> Сьогодні в нас випуск не, це, не суботня неділя, а панно кохання. Ми всім передаємо привіти. Е, Олексій Павлович дуже, дуже хотів грати з чесність. Ну, в принципі, це є його плюсом, але з іншої сторони, мені здається, що ці плюси, вони десь потім перекручуються.
Але не в Чернівцях.
В Чернівцях не треба мати плюсів?
Ні-ні, в Чернівцях <laughs> це не той плюс, який працює.
А який в Чернівцях плюс працює?
Домовленості, переговори, якось вміння ото трошки змінювати принципи, назвемо це так.
Хочете жити в Чернівцях, змінюйте свої принципи. Блін, ну це ж погано, коли зраджують принципи. Напевно. Хоча, це ж Чернівці, да?
Слухай, часи змінюються. Інші були тоді часи, інші часи нині. Правда?
Хто був після е, Каспрука?
Його е, Михайл... Ні, Михайлішин?
Так, спочатку перш, після першого зняття був, то.
Секретар. Да, да, перше, перше заняття.
Чим тобі пан Віталій запам'ятався?
Перше Ой, я не знаю, знаєш, під час роботи Ну, складновато йому було говорити. Оце те, що мене дійсно, ну, дивувало, тому що, ну, явно це не була сильна сторона його, на жаль. Просто, бо комунікація – це наше все.
Справжній мужчина не говорить. Він діє, він діє.
Красивий, накачаний, да, надійний.
А він був красивий, накачаний, зуби зробив.
Да. Не знаю, я, я як донька стоматолога, знаєш, не сильно звертала увагу на їхні всі зуби.
Спочатку, спочатку. Я звертаю на зуби завжди увагу.
Так?
Ви звертаєте увагу на зуби? Напишете в коментарях. Ну це, блін, ну це як колись, пам'ятаєш, з далеких-далеких часів коня вибирали по зубам.
Ну, тобто ти про... От я тільки хотіла додати, тобто ти пропонуєш наступного <laughs> мера вибирати по зубам?
Так. Звісно. Нахер ті вибори, блін, построїли таку, відзняли, знімки поробили. Але тепер знаєш, що який, який великий плюс?
Вініри?
Е, можна зробити рентген і знати, чи то своє, чи то вініри. Да.
І це, це не я запропонувала, хоча я й донька стоматолога.
Знаєш, як ми швидко вибори порішали? Не треба виборів нам, все.
Все, ми вже вирішили, що вибори мають бути по зубам. Ну, це, в принципі, знаєш, зуби це е, якби колись моя стоматолог е, книжку співвидала з кимось, зуби, знає, е, зуби кажуть правду. <laughs> Так вона і називалась насправді. І е, вона стосується того, що все здоров'я і, і ментальне здоров'я в тому числі показується на зубах. Тому ти правий, мабуть, що це теж важливо.
Да, тому, тому я кажу.
Треба вносити зміни в виборче законодавство і приносити довідку від стоматолога.
Е, коли говорять про те, що вибори мають бути, як їх провести за кордоном, бо у нас же ж багато переселенців за кордоном.
А.
От є, до речі, хороша ідея, подумайте про це. Відкривати виборчі дільниці, бо ну, говорять про те, що немає де голосувати, бо консульств мало, місця мало, там про, е, мало людей можуть пройти.
Угу.
Але стоматологія є в кожній країні. Так от, давайте відкривати виборчі дільниці в стоматологіях, і все, і будемо голосувати.
Та я десь читала такий мемчик, що єдиний, хто е, кличе на батьківщину в Україні, це стоматологи.
Ну, бо у нас дешевше. Хоча у нас дорого, але все одно дешевше, ніж там.
Да.
У нас, у нас лікують зуби і у нас лікують очі. До речі, знала, що теж приїжджають для того, щоб зробити операцію на очах?
І дуже багато приїжджають на косметологію.
Ну, мені цього не потрібно, я і так красивий.
Бусінка, ти моя красива, боже, боже, боже.
Так, так, так.
Настя, це я кажу чесно, красиво, все нормально.
Ну, мені б трошки похудати, але знову ж таки, класний кітель. Тетяна, я знову привіт передаю.
Кітель, да.
Сьогодні у нас панна кохання продовжується. Я передаю привіт за класний кітель, який показує, що типу в мене нема пуза.
Ну, я хотіла, щоб мій кітель показував мою талію, але так як ми готуємо смачно, <laughs> може не треба. У нас після Михайлішина були вибори.
Були вибори.
Ти пам'ятаєш ті вибори?
Я,
Михайлішин на кожному перехресті?
я не то, що пам'ятаю, я приймав активну участь у них за Олексія Павловича.
А.
Не, не скриваю цього. За Олексія Павловича я займався і агітацією, і у виборчій комісії якійсь був. І що я тільки там не робив.
При тому, що Михайлішин був просто всюди, Олексій Павлович переміг.
У нього було все-таки, розумієш, як би там не було, е- ім'я мало значення, і це раз. По-друге, він був в ролі ображеного.
Сакра... Сакральної жертви.
Та, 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 а жертву завжди люблять люди. Тому той, хто буде йти на вибори зараз, наступні, не знаю, коли вони там будуть, але колись та й будуть, то робіть з себе жертву, а оскільки будуть вибирати по зубах, то вибийте собі один зуб і будете ходити от без одного зубу, і всі вас будуть жаліти. Хто був після Палича, знімали ж другий раз, пам'ятаєш, да?
Да.
А знаєш, як прикольно знімали? Я досі...
Гросмейстер.
<laughs> Ні, я, я запам'ятав цю історію, яка просто геніальна, просто класна. Пентхаус Каспрука. Це ж був такий вигаданий з пальця висосаний е- історія, але вона спрацювала.
Угу.
Люди повірили, що чувак, блін, заробив собі пентхаус. Пам'ятаєш цю історію?
Е, я пам'ятаю, що було щось типу пов'язане з, з, з нерухомістю, але м, розказуй.
Розкажу тобі. Е, ситуація там була наступна, що якийсь однофамілець придбав дійсно пентхаус, ну, якийсь новобудований, я не пам'ятаю, який вже навіть. Ну і по реєстрах знайшли, що однофамілець, і далі вже класно розкрутили історію про те, що все, наш мер отримав нерухомість, непонятно за що, але за щось він отримав нерухомість.
Угу.
І тут якраз момент комунікації спрацював, він не зміг відбитися від цього. Він не зміг пояснити, що ну, це не моє,
А хто у нас, хто у вас за комунікацію тоді відповідав?
не в нас, а в нього.
А, ну так ти ж, ти ж був на виборах хіба, ні?
Ну, я займався виборами, але не займався комунікацією мерів і виво мерів. Добре, Василь Сафронович, також мій любимчик.
Да. Сафронович.
Василь Сафронович, також мій любимчик. Дуже вас люблю і дуже дякую, що ви зі мною спілкуєтесь і ні разу до мене не прийшли на передачу. Я злий на вас, чесно. Чим тобі запам'ятався період керування містом Василя Сафроновича?
Ну, це просто абсолютно мовчазний ем, такий керівник. От, він керував, ніби грав в шахи.
Мені здається, що це міф. Василь Сафронович, напишіть нам в коментарі.
Це правда чи ні, Даша?
Да, ви граєте в шахмати? В шахи, в шахи, в шахи.
Гросмейстер чи ні? Шахи?
Граєте чи ні? Бо це всі кажуть, що ви шахіст, шахіст, а вдруг ні.
Ну.
Повертаємося на секунду до того, що ми робимо. Отож, Юля нарізала всі каперси, всі огірочки, цибульку нарізала дуже дрібненько. Я нарізав, як міг, яловичину. Тепер ми будемо, знаєте, що робити? Тепер будемо все мішати. Юля, е, я скидаю.
Угу. Да.
Е, єдине, що я тобі не довірю цього разу, це додати табаско. Чому? Тому що я знаю, як ти солі сипеш, і в тебе так само і табаско піде.
Е, дивись, я люблю, коли воно все приправлене. Я прісної їжі не люблю.
Ну, це тебе позитивно характеризує насправді. В монашки тебе не візьмуть.
Не візьмуть. <laughs> Закрита з опції.
Ти би хотіла в Монашку?
Ні.
А чого? Там калачі свіжі завжди.
Я не великий фанат булочок, знаєш, ну.
Ну а як ти минулої передачі казала, що ти весь хліб любиш в будь-якому вигляді, а тепер ти кажеш, що калачі не любиш.
Так, я люблю весь хліб любому, але калачі – це ж булочка здоба.
Вино. Кагор є постійно.
Солодке не люблю, я люблю сухе таке, щоб зводило.
Ти сама собі суперечиш, ти кажеш, що любиш пряний. Кагор це ммм, який насичений, який пряний.
Ні, ти не пив, ти не пив класне сухе вино.
Ха, я тебе зловив два рази.
Таке. Так.
Дивись, що треба? Сіль, перець, трошки пряної олії, трошки гірчички.
Угу.
Кидаєш, починаєш мішати, а я почну тим часом згадувати, хто ж був після
Така, ми про Василя Сафроновича не розказали. Що, ну, що зробили? Хоча б щось, щось якусь вулицю у нас зробили, закінчили. Богдана Хмельницького закінчили.
Богдана Хмельницького закінчили, кусок Руської перед виборами тоді він зробив.
Угу.
І, а, Щербанюка чуть-чуть вони робили.
А. Пам'ятаєш, тоді призупинились роботи по водоканалу, бо німці щось не хотіли.
То, по-моєму, не німці, ми щось там мали погодити, якийсь проект.
В міській раді, але воно не йшло.
Ну, в принципі, ну, мені Василь Сафронов запам'ятався, що кілька доріг там зробив. Більше я нічого такого не можу пригадати.
Я ще тоді не їздила на машині, тому я не можу сказати, наскільки вони якісно були зроблені.
Ти пішки ходила з Чагра?
Так. Нормально, нормально, не дивись так. Ти сказав трішки, то трішки.
Андрій, сьогодні ти будеш смакувати дуже смачне.
Так, я колись привезла собі пряної олії з цими, з трюфелями.
Давай перемішаємо, а потім подивимося. Да, з трюфелями це дуже, дуже прикольно.
Угу.
З трюфелями це дуже прикольно, але насправді я не розумію тої цінності. Ну, є смачніші гриби, насправді.
І корисніше.
Смачніші гриби є смачніші.
По дорогам ми вияснили. Далі. Після Василя Сафроновича були вибори.
І ці вибори були прекрасні. Ти пам'ятаєш, яка заруба була? Кожного дня вони там якісь білборди вісили, якісь друг друга там обливали. Чим тільки не обливали, я б сказав.
І тут ніхто не очікував, а воно сталося.
Ні, ну насправді це було очікувано, тому що запит, запит на те, що хочеться якоїсь третьої сили, давно вже був. Ну, чернівчанам, як на мене, набридло в той момент, що є протистояння, як вони казали, двох кланів. Да? Тобто хотілося якогось нового обличчя, і, ну, і да, і Роман Васильович вистрілив.
А ти не думаєш, що це блогери спрацювали?
Блогер?
Яна Рогожа, всі інші.
Та ні. Ну, наспра- наспра- насправді там, розумієш, блогери це все прекрасно, але блогери працюють на того.
Думаєш, ні? Не вмієш ти продаватися, чувак, ну серйозно.
Та я ж не блогер. Е, ні, я не про те. Блогери це все класно, але блогери класно для продаж, там, для так далі, але вони працюють на ту аудиторію, яка ще не йде голосувати. Розумієш, ну, тобто активна аудиторія в них це підлітки, молодь і так далі, яка насправді на вибори не ходить.
Тобто двадцятий рік – це рік електорального протесту, тому так воно і сталося.
Да, але я кажу, я пам'ятаю тоді ж і ковід, як там хтось хворів, хтось ще щось, якісь в них там були е- провокації один проти одного, але маємо, що маємо.
На твою думку, от уже у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, Роман Васильович за своїх чотири роки каденції що доброго показав, чого поганого показав?
Звичайно, пам'ять зараз найсвіжіша, тому що ми, в принципі, бачимо і, і пам'ятаємо все-таки не рибки глупі, що вже все забули, знаєш.
Ну, не всі. Ну, не всі.
От, е, у нас збільшилась кількість ресторанів.
Ми, до речі, знаходимося в найкращому ресторані міста Чернівців, в ресторані «Кучері». Приходьте сюди, тут завжди смачно, тому що не ми готуємо, а готують професійні повари. Крім ресторанів, чим запам'ятався Роман Васильович? Ну, точніше, він не то, що запам'ятав, він ще в процесі.
Дивись, у нас ще класно, ну, тобто все-таки по дорогам щось змінюється. Ото Заньковецьку викопали.
Та що тільки з Заньковецького, ну, насправді купа доріг поробили.
Абсолютно так, але просто я по тій завжди їхала і скорочувала час, а сьогодні простояла п'ятнадцять хвилин в пробці.
Ну, це дощ. От Чернівці і дощ – це завжди, знаєш, дорівнює затори, однозначно.
Ти не знаєш, що так? Ти не знаєш, чому так?
Бо чернівчани ліниві, вони не хочуть ходити пішки. От ти ходила ще гра пішки, і ти теж стала лінива, ти їздиш на машині.
У мене з'явилось двоє дітей, які не хочуть ходити пішки.
Ну, я ходив пішки на Олімпіаду, ходив п'ять кілометрів пішки, пішки ходив Кіцмань на Олімпіаду.
Ігор, я ходила з Чагра в університет щоденно, готувалася до походів своїх до Кавказу.
Олімпіаду.
Тому
Ти була на Кавказі?
чотири рази.
Прикольно.
У мене другий розряд по альпінізму. Я ще спортсменка, так що ж.
Клас. Це, ну, це плюсик до того, вона ще поки не вміє готувати, але вона в процесі, але вже, як то називається правильно?
Що?
Е, розряд, да?
Розряд, да.
Ти маєш розряд. Так, раз, два. Це як корвалол, більше трьох не можна. Чесно? Ну давай, тобі ще четвертий.
А, Козловського, знаєш, випустили знову в ефір, і там ото було крапелька Табаско.
Кого випустив?
Козловського, пам'ятаєш, такий був в нашій молодості?
А, Віталій! Це, це що там, чекай, що у нього за пісні були?
Піна колада.
Піна, да.
А й там була крапля іншого, але ми називаємо його крапля Табаско.
Ну, добре.
Да.
Повернемося до Романа Васильовича. Дивись, на мою думку, я зараз не те, що хочу хвалити, але я би тут, знаєш, трошки заувагу яку зробив, що насправді на початку все переміняло, все ковід не давав можливість, а потім війна. Я чомусь впевнений, хай це буде прямою рекламою. Якщо мене в С Ш А вже забанили за передвиборчу агітацію, то тут теж можуть забанити. Я вважаю, що вони могли зробити більше, якщо б їм не заважала війна. Ну, не тільки їм, нам всім заважає війна, насправді.
Ти думаєш, що наші парковки були б ще дорожчі?
Та нормально, коли парковки платні. Ну, ну дивись, ну всі, всій Європі центр це завжди пішохідний. І парковки завжди дорогі. Я, я скільки відвідував Європу, там парковка вісім євро, десять, двадцять євро теж по зонах. Ну, і це, це свідомо і це правильно, як на мене. Ну, ми всі говоримо про те, що треба зберігати архітектурну спадщину, треба, щоб там туристи відвідували. І в цей же ж момент у нас все заставлено машинами, як підійти там щось подивитися. І плюс...
Ні, я з тобою повністю погоджуюся, абсолютно. Ігор, просто кажу тобі, що, ну, я думаю, що набагато би краще все було, і всі фасади були б ремонтовані, відремонтовані, і багато би речей було змінено, якщо б було більше е-
Більше чого?
Більше часу. Е, не, е, не затягнутим війною. Ось так. Тому, як?
Юлька, я цей раз тобі скажу, да.
Солі?
Дай ще солі і дай ще перцю, будь ласка.
Боже, ви чули? Він, він, він сказав, що я не додала.
Хватить. Добре, давай будемо, ми підходимо до фіналу. Як ти думаєш, хто буде наступним мером Чернівця?
М-м. Ти не хочеш?
Я ні, я точно ні.
Чого?
Я був вже у свій час держслужбовцем, все, хватить мені цього.
Слухай, ну ти ж, ти ж, ти ж в курсі, як воно працює, як бетон заста...
Ні, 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 ні.
як бетон, до речі.
Блін, да, до речі, як бетон. Остання публікація була ще шістдесят вісім відсотків він застиг, і після того вони перестали публікувати. І я, напевне, і я переживаю насправді, як там бетон.
Бо подивились наш випуск.
Треба буде... Зараз, Андрій, ми закінчимо зйомку і підемо подивимося, як бетон.
Бо знову почався дощ, тому це... це... Е...
Пружність бетону будемо щупати. <laughs> Так, давай. А ти не хочеш спробувати, яке воно?
Хочу, у мене є ложечка, дивись.
Спробуй. Спробуй, можливо, тобі ще по спеціях щось потрібно.
Ні, все достатньо, насправді, да.
Прекрасно. Тоді будемо переходити до презентації. Так ненавижу це слово презентація. Але давайте.
Ну, це ж не слайдики, е... хочете?
Та-та-та, треба буде нарізати.
Угу.
Кілька, кілька цих. Е, поки Юля ріже, я йду в сторону, бо вона з ножом. Ми переходимо до презентації. Юля зробила на найважливішу роботу, щоб стати наступним мером Чернівців. Давай розведемо всім, скажемо, що ти готуєшся на вибори на, на мера. На меркі, меркіню.
Ну, дивись, меркіню.
Меркіню.
Меркіню. Ну, нормально, да.
Ти хочеш? <laughs> Ні, ну давай, давай, давай далі інтригу зробимо. От зараз е, знімете Олексія Сергійовича, якщо знімете. Знімете чи ні?
Та ж немає сесії. Ну що, ну, ну як, як зняти, якщо немає сесії?
Та рано чи пізно знімете, ви ж визнали, що ви йдете по тому самому сценарію, що було колись з Паличем. Так що все буде добре. Знімете. Може. Ну, я не до того. Голова фракції – це ж перший кандидат на заміну, правда? Я таку інтригу політичну вношу.
Оце ти мене, звісно, поставив оце. <clears throat> Несподівано, да.
Несподівано, так?
Ми не...
Мене, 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 мене аж тартар з рук випадає.
<laughs> Тримай себе в руках. І тартар.
Мій тартар, що хочу, то і роблю з ним. Ну-ну-ну, ну, давай, давай. Хто буде В О голови обласної ради?
Перший заступник.
А, ви так уже розписали схему. Політичну інтригу ми створили. Ті, хто додивився до кінця, блін, це прикольно. Ті, хто не додивився, вам мінус. І вас буде чекати відсутність води в Чернівцях. Так. Дивіться наші випуски до кінця. Що, що?
До речі, шановні глядачі, він сам вибрав зелену тарілку. Так, він вже привчила, молодець.
Брехня. Е, я роблю все, що хоче жінка, насправді. Е, зараз фраза, яка нарешті я хоч щось пошле за цілий випуск кажу. Зараз я знімлю кольцо З великого і довгого. І маю надію, що це не розпадеться.
Він має тримати. Буде стояти.
Та. Має стояти. Ну так кільце знімаю, то стоїть, звісно. Дивись, яка краса. Знаєш, що треба зробити фіналочку?
Да, зелень.
Яку нафіг землю лиши ту землю? Яєчко зверху, яєчко треба зверху. Без яєчка нема краси. Абсолютно. Ага, тьо-тьо-тьо-тьо. Опа. А тепер розкладай гріночки і будемо пробувати дегустувати, напевно. Дивися, зараз будемо пробувати, але я знаю, що я дуже люблю? Я дуже люблю, ще коли свіжий мелений перчик, от просто, знаєш, для запаху зверху. Е, пробуй, намазуй. У тебе це завжди виходить гарно. Поки Юля намазує, я хочу вам нагадати про те, що ми збираємося для вас. Ми збираємося щось готувати для того, щоб ви смачно поїли, ми смачно поїли.
Я навчилась готувати.
А мені намазати? Що ти тільки про себе думаєш?
Тримай, бусинка маленька.
Бачите, які жінки? Тільки про себе.
Тільки
Завжди казали, що чоловіки про себе думають.
почала про себе думати, вона. Тебе є Настя, хай вона за тебе думає.
Настя думає про мене. І за... Ні, за мене не треба, я буду сам, але про мене хай думає. Так.
Бачиш? Коли наступний стендап?
А як буде якийсь збір важливий, то та, треба буде. Ну, насправді мені то сподобалось в тому плані, що да, люди відкликнулись. Я себе продав, виходить, за сто вісімнадцять тисяч гривень.
Ти красавчик.
Куди ти пішов? Куди ти? Я ще не їв. Я ще... Куди ти їв? Куди?
Ти знаєш, він найбільше працює.
Найбільше працює, знаєш хто? Водоканал.
<laughs> Люди, сплачуйте, будь ласка, за воду.
Борги, та. Насправді, ну, їм важко. Платіть борги, хоч потрошки. До речі, не можна там якусь, теж на правах реклами, реструктуризацію зробити можна. Отож, самий момент той, який завжди очікують всі, будемо пробувати.
Дзинь.
Твоє здоров'я!
Твоє здоров'я.
<laughs> Сире м'ясо це смачно.
Зранку the best. Агресивності додає.
Спробуйте вдома приготувати. Це ви самі бачили, це дуже просто, дуже швидко і це смачно.
Угу.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня.